Всі ми в дитинстві любили їсти багато солодкого. Постійно чули від батьків наставляння, що це шкідливо для зубів, але ж не могли встояти перед дитячою спокусою та не закинути до рота чи то цукерочку, чи то жувальну гумку, а потім виходили зі слізьми на очах від стоматолога. Усім привіт! В ефірі Еврика! І сьогодні поговоримо про таке. Де зародились перші стоматологічні протези і з чого вони вироблялися в стародавні часи? Перші пломби та розвиток сучасної стоматології, основні технології, що використовуються в сучасному зубному протезуванні, та негативний вплив їжі на зубну емаль. Найважливіші факти сьогодні в Евриці. Цікаво, а як лікували свої зуби наші пращури? Стоматологів тоді не було, а про знеболювальне взагалі ніхто не знав. З жахом уявляю собі лікарські сеанси того часу. До того ж були вони не з дешевих для звичайного люду. Добре, що ми живемо в такий період, коли технології дозволяють без жодних болісних відчуттів видаляти чи лікувати зуби. Мао Цзедун, як і багато китайців у той час, відмовлявся чистити зуби. Натомість він полоскав рот чаєм і пережовував чайне листя. Ще у стародавні часи наші предки почали вирішувати питання втрати зубів. Це підтверджують і археологічні знахідки в різних куточках нашої планети. Наприклад, у єгипетських похованнях було знайдено дерев'яні протези, яким більше чотирьох з половиною тисяч років. На території сучасного Гондурасу знайдено череп аборигена, який жив приблизно у шостому столітті до нашої ери. Його щелепа мала імпланти зубів, вироблені з панциру морських мідій. Під час розкопок міста Тарквінія етруцького народу було знайдено протези штучних зубів зі спеціальними золотими кільцями, які кріпилися на сусідніх здорових зубах. Дивина та й годі, все як у наші дні. А ось у стародавньому Римі з'являються перші книги з ремесла зубного лікування, написані цирюльниками та ювелірами, бо саме вони займались протезуванням на той час. Вперше про зубне протезування як галузь медицини починає говорити арабський хірург Абуль Касим.
Він аргументував це тим, що протези виліковують хворобу та дозволяють виправити зовнішній дефект зубів. На жаль, більшість людей тоді таки втрачала зуби назавжди, оскільки протези собі могли дозволити лише заможні вельможі. А основним способом лікування залишалось видалення хворих зубів. Приблизно до середини вісімнадцятого століття штучні зуби виготовляли з кістки великої рогатої худоби, кінських зубів чи слонової кістки. Іноді використовували навіть зуби вже померлих людей. Закріпляли їх за допомогою золотої чи срібної проволоки, прив'язуючи протез до сусідніх здорових та міцних зубів. Наприклад, президент С Ш А Джордж Вашингтон користувався кісткою бегемота, на якій таким способом було закріплено вісім людських зубів. Створення ж сучасних протезів приписують дантисту короля Людовіка п'ятнадцятого П'єру Фошару. Він виготовляв штучні зуби для різних відомих осіб того часу, постійно досліджуючи цю галузь та вдосконалюючи свої протези. Саме йому належить ідея створення фіксуючих протезних пружин з золотої проволоки чи спіралі. Вони дозволяли враховувати особливості щелепи пацієнта і гнучко встановлювати штучний зуб. П'єру Фошару також належить і винахід технології штифтової фіксації. Це коли зуби кріпляться за допомогою металевого стрижня, що вгинаються в ясна. Такі собі перші прототипи сучасних зубних мостів. Велика кількість пацієнтів спонукала Фошара відкрити цілий цех із зубного протезування. До слова, у стародавній стоматології використовували і перші пломби. Як їх виготовляли? Спочатку дірки в зубах намагалися усунути за допомогою вбивання маленьких шматочків золота, срібла або свинцю. На жаль, це не дуже допомагало, бо вони доволі швидко вивалювались. І з часом з'являються перші пломби, виготовлені з силікатного цементу. Їх стоматолог повинен був виготовляти дуже точно, дотримуючись технології, аби збільшити і без того малий термін служби. А ось сучасна стоматологія для пломбування використовує пластмаси, амальгами, геліопломби та склоіономерні цементи. Вони, звісно, набагато довговічніші. Мені завжди було цікаво, як сучасні протези виготовляють та закріплюють на яснах. Наприклад, під час одного з відвідувань стоматолога я вирішила дізнатися, з чого виготовляється пломба. Лікар розповів, що будується пломба з спеціального цементоподібного розчину. Нічого спільного з цементом будівничим він не має, окрім того, що і те, і інше використовують для закріплення конструкції.
Зуби можуть тривалий час зберігатися і не піддаватися дії води, лугів, а також витримувати температуру до тисячі градусів. У ротовій порожнині протез піддається дії різних руйнуючих сил – жувальний тиск щелеп, хімічний вплив слини та різних харчових речовин. Під час виготовлення сучасних протезів всі ці негативні явища враховують. Використовуючи різні матеріали – гіпс, віск, пластмас, різні сплави металів, кераміка тощо, стоматолог повинен пам'ятати та враховувати особливості цих матеріалів, оскільки суть протезування полягає у вживанні штучних матеріалів до організму людини, тож дуже важливо, аби вони не мали шкідливої дії. Сам процес виготовлення протезу складається з великої кількості операцій. Спочатку роблять відбиток щелепи. З нього відливають модель, яку потім розпилюють на частини, отримуючи робочу розкладну модель. Потім перевіряється положення центральної оклюзії, тобто центральне положення щелепи. Одразу обговорюється колір, який хоче пацієнт для свого протеза. Після того, як матеріал підібрано, виконують обробку зовнішньої частини протезу. Зазвичай використовують керамічне або пластмасове облицювання. По завершенню виготовлення проводиться перша примірка протезу. Якщо пацієнту зручно, то за відсутності дефектів конструкцію повністю фіксують. Треба також зазначити, що протези поділяються на ті, що не знімаються, та такі, що знімаються не повністю. Кожен з цих типів має свої переваги та недоліки. Так, наприклад, ті, що не знімаються, простіше фіксуються та мають кращий косметичний результат. Втім, великі навантаження на сам протез чи кістку призводять до руйнування цементної основи, тож відбувається зміщення протезу, зняття якого потім супроводжується болісними відчуттями, в той час як ті протези, що знімаються не повністю, більш складні у виготовленні та дорожчі за своєю вартістю. Експерти рекомендують чистити зуби двічі на день. Тож, якщо ви робите це після кожного прийому їжі, в мене для вас погані новини. Ця звичка шкодить вашим зубам. Науковці стверджують, що після споживання продуктів емаль зуба розм'якшується під впливом різних кислот. Тому краще чистити зуби приблизно через півгодини, як поїли. Інакше власноруч зіпсуєте собі яскраву посмішку, яку так старанно намагалися зберегти. Ще більше порад з догляду за зубами в наступному сюжеті. Перший цукор було додано до жувальної гумки стоматологом Вільямом Семплом у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році.
На жаль, солодощі, які ми з дитинства полюбляємо, є шкідливими для зубної емалі. Точніше, велика кількість цукру, що міститься в солодощах. Та й взагалі залишки їжі можуть ховатися у ротовій порожнині впродовж тривалого часу, поки не будуть видалені, наприклад, полосканням або чисткою зубів. Якщо цього не робити, то бактерії, що містяться в роті, вироблять кислоти, а вони, в свою чергу, спричиняють появу карієсу. Цукор він не тільки в солодощах, а й в солодких газованих напоях. Тому якщо ви запиваєте ласий шматочок тортику колою, буде корисно дізнатися про фосфорну та лимонну кислоти, що є в цих напоях, і руйнують зубну емаль. Пам'ятайте, не є безпечними також і дієтичні газовані напої. Окремо треба сказати про карамельні та будь-які інші жувальні цукерки. Небезпечні вони не тільки через великий вміст цукру, а й того, що вся ця цукрова маса прилипає до зубів, а це руйнує емаль. Майте на увазі, сушені фрукти, такі як родзинки, курага та чорнослив, теж під час пережовування прилипають до зубів. Хліб, сухарики, картопля фрі, чіпси та макаронні вироби також можуть ховатися між зубів впродовж тривалого часу. Велика кількість крохмалю, що міститься в цих продуктах, створює сприятливі умови для зубного нальоту та мікроорганізмів. Продукти, що мають збільшену кислотність, такі як лимони, апельсини чи грейпфрут, роз'їдають емаль зуба, спричиняючи розвиток карієсу. Але не все так страшно. Якщо вживати ці продукти швидко або разом з іншими продуктами, наприклад, сиром, то можна мінімізувати негативний вплив. Слина забезпечує захист від утворення нальоту та карієсу, змиваючи залишки їжі, що накопичились між зубів. Тому важливо, аби в ротовій порожнині не утворювалось сухості. Її, до слова, спричиняє алкоголь та деякі лікарські препарати. Якщо все-таки відчуваєте спрагу та сухість, випийте води або жуйте гумку, але важливо, щоб вона знову ж таки не містила цукру. Стоматолог – це фокусник, що, вставляючи метал у ваш рот, витягає монети з вашої кишені. Тож, якщо ви не хочете псувати свою яскраву усмішку металевим приладдям, стежте за зубами. З вами була Еврика. До зустрічі у наступному випуску.